Таро прогноз на листопад для знаків вогню. Це в нас овни, леви та стрільці. І так, почнемо з овнів. Що несе листопад для овнів? Основні тенденції, моменти, енергія, на що треба звернути увагу. Також особисте життя, робота, кар'єра та гроші. І так, що основне несе овен? Ну, така прям вийшла а, <laughs> карта овнів, да, тому що імператор, тут, тут а, знаки овна, це і є знак імператора. Тобто можна сказати, що саме для овнів, саме листопад це найблагоприятніший, найблагодійний такий місяць, тобто це прям ваш місяць, де ви можете реалізуватися. І тут карти дають підказку. <clears throat> Йде ще таке дуже гарний аркан, це колесо фортуни. В своїй більшості воно каже про зміни найкраще. І тут два аркани, і серед них е, затісалась, так скажемо, принцеса кубків, яка каже про те, що не будьте пасивними. Овен – це знак вогню. І е, це імператор, це його якості, це його місяць е, для нього, це такий найсприятливіший. Тобто беріть ситуацію в свої руки. Для вас це дуже благоприятний місяць для того, щоб реалізувати всі свої плани. Хто хоче завести відносини, не пасуйте з задніх, да, будьте активними, проявляйтеся. Якщо це чоловіки, то робіть пропозиції, да, пропонуйте побачення, телефонуйте, пишіть, робіть активні дії. Якщо ви жінка, також фліртуйте, давайте знаки уваги, будьте активними. Робота, кар'єра, все. Імператор – це такий знак, який йде і бере своє. Він не чекає, він не пливе по течії, як принцеса кубків. Як кажуть, це не, не зовсім те. Але принцеса кубків може вам підказувати, опиратися на свою інтуїцію. Ви прям знаєте, отут потрібно проявити оці свої якості вогню, піти і взяти своє. І якщо ви будете так проявлятися, то це дуже гарний місяць на те, щоб всі свої справи підняти на плюс. А особисте життя. Ну, принц Пентаклів. А для тих, хто вже давно у відносинах, у кого є відносини, ця карта говорить про те, що вони так і будуть залишатися такими, як вони є. Плавно течуть по течії, пливуть по течії. Якщо ви один, да, вільний, то в листопаді мало чого зміниться. Але ця карта каже про те, що якщо ви щось хочете змінити в відносинах, розпочати відносини або закінчити відносини, любі плани, Вони потребують а, уваги, і, і це як а, крапля камінь точить. Так? Тому якщо ви хочете, наприклад, а, щоб у вас побудувати якісь нові відносини, то ви повинні планомірно щось робити крок за кроком в цьому напрямку. Там ходити на побачення, зареєструватися на сайті знайомств і ходити планомірно, як робити роботу. Знаєте, три побачення на тиждень, як от такий бізнес-план, да, і ходите, обираєте собі. Якщо це якісь, ви хочете вирішити питання у своїх відносинах, планомірно, кап, крапля за краплею, так, ви йдете до своєї цілі. І ця карта каже про те, що якщо ви щось розпочнете планомірно у відносинах робити у листопаді, то в довгостроковій, не зараз, довгостроковій перспективі ви це отримуєте. Робота, кар'єра, карта вибору йде, да? Головний старший аркан каже про те, що у листопаді у роботі і кар'єрі ви станете перед якимось дуже важливим вибором, який у подальшому змінить ваше життя. Тому а, робіть, а, це буде, а, не, не убігайте перед вибором від вибору, да, вам прийдеться його зробити і робіть його уважно. Що стосується грошей, карта зірка. Ну, тут карта зірка – це не про гроші, це про якісь фантазії, про якісь ілюзії. Будьте обережними якісь вкладами, з якимись покупками, з якимись тратами. Не робіть якихось, не починайте якихось справ з кимось на яких словах, на яких фантазіях, ілюзіях. Тобто зараз не час кудись вкладатись, щось робити, і гроші можуть піти на вітер. І так, леви. Що несе листопад левам? Давайте подивимося, що нам карти Таро скажуть. Що несе листопад для левів? Основні тенденції, основні енергії, на що треба звернути увагу. Особисте життя, кар'єра, робота та гроші. І так, леви. Що основне несе левам? О, для левів це місяць для кохання. Всі карти кажуть, що а, кохання – це ваш такий флагман листопада. Випадає і карта двійка кубків, що означає любов, і карта туз кубків, і карта туз мечів, що означає нове знайомство. Якщо ви вже в парі, це каже про якісь нові зрушення, позитивні. Може відбутися якась важлива розмова. Да? Для тих, хто в ссорі, це буде якась розмова, яка призведе до примирення і нового витку, нового етапу в відносинах. Хто е, знаходиться просто у відносинах, хто Це якесь покращення у відносинах, це може бути пропозиція, пропозиція, пропозиція жити разом, пропозиція одруження, це може бути вагітність або народження дитини. Якщо ви вільний чи вільна, це нове знайомство, і причому це найближчий час, яке призведе до кохання. Якась стала позиція незмінно зміниться в вашому житті, і ці зміни будуть призведені саме кохання. Ось що вас очікує у коханні? Цікаво, тому що йде карта Луна. М. Ну, дивіться, ваше ж і карта смерть, ваше життя йде е, щось нове. Це також може казати, що відмирає старі відносини і приходять нові, або змінюється статус у відносинах, або це може казати про вагітність, або зачаття, або пологи. А, але карта Луна йде, не впадайте в оману, не придумуйте собі того, чого нема. А, тому що тут, як я казала, вже може бути саме, напевно, для тих, хто йде в нове, тому що рядом з картою смерті йде. Той, хто йде в нові відносини, а, закохуйтесь, але не втрачайте глузду, не придумуйте собі того, чого нема. Кар'єра. Знаєте, тут іде сильна позиція для всіх, для всіх, але чомусь карта перевернута. І тут я по енергетиці можу казати, що кохання запаморочить ваше а, буття, ваші мізки, да? І а, у вас не буде просто сили для роботи, ну, не буде енергії. Це буде неважливо, це йде на другий план. Але а, саме листопад для вас у роботі і в кар'єрі несе дуже якісь А, зміни дуже добрі, ви можете почати займати якусь, може бути яка пропозиція на якусь там вищу посаду. Карта помоч, чиїсь допомоги йде, да? Тобто ви можете на якихось там перемовинах або у якомусь робочому колі, конференції, да, познайомитися з людиною, яка вам допоможе. Але ви це все можете втратити, тому що просто фокус вашого життя в листопаді буде сконцентрований на особистому житті. Що йде в грошах, якісь втрати по грошах. Ну, це взагалі може так і буде зв'язано. Тому оця карта Луна, не впадайте туди в це кохання. Да? Пам'ятайте, що повинна бути гармонія у всіх сферах життя. По грошах йде якісь втрати. Це можуть бути якісь крупні покупки, які прийдуть до втрати грошей. Це може бути кредити, які ви попадете, або ви можете не власне яку халепу, не вкладайте грошей, тому що всі вкладення, заощадження, якісь покупки, вони призведуть до того, що буде втрата по грошам і, і таке скрутне положення. І останній знак вогню – це стрілець. Що несе стрільцям листопад? Основні енергії Основні моменти, на що звернути увагу. Особисте життя стрільців у листопаді, кар'єра, робота та гроші. І так, що несе стрільцям листопад? Ой, для стрільців листопад буде недостатньо скрутний. Тут іде якась боротьба, а, а, але ця боротьба не буде мати ніяких результатів. Хтось кого, а, когось захоче переграти, якісь ігри йдуть, якісь маніпуляції. І у, у цій боротьбі це може бути боротьба в партнерстві, боротьба за місце під сонцем, боротьба на роботі, боротьба на полі бою. Да? Тут іде боротьба, і, але план там, з конкурентами, да? Але план вашої боротьби буде оснований на якихось хитрощах, які ви не продумали до кінця. Тобто ви такий, може, хитрий, вирішили обійти конкурента, ворога, обійти, не знаю, там, на роботі когось, і, і так зробити це тишком-нишком, але ви не продумали до кінця або там свої перспективи, або недооцінили ворога, і це закінчиться невдачею і провалом. Тому карта мага перевернута може ще казати про те, що враховуйте більше е, можливостей, е, не недооцінюйте того, з ким ви боретесь, е, і не переоцінюйте себе у цій боротьбі. Кохання, ілюзія. Для когось це може бути як, якраз нове знайомство, цукерковий такий букетний, як он, конфетно-букетний період. <clears throat> Або це для це загальний розклад. Для кого це може сказати про а, ілюзію відносин. Це віднос, відносини на відстані, це інтернет-відносини, які вам кажуть, здається, що це відносини, але це ілюзія. Що вас чекає у роботі, кар'єрі? Якісь шанси, які ви не взяли. Ну, це, кстати, до речі, може ем, бути доречним до того, що я вам казала. У вас є шанс. <clears throat> Є шанс на роботу, є шанс на перемогу. На перемогу у кар'єрі з конкурентами, на те, щоб вас взяли на роботу, або повисили, або віддали вам контракт, або там багато чого може бути в бізнесі, <clears throat> але ви переграєте саме себе, саме себе, тому будьте обачливіші. Що вас чекає по грошам? Рицар Пентаклів – це дуже, ну, це добра карта. Вона говорить про те, що гроші у вас будуть, з грошами у вас буде все окей, ви якось до них, до них а, правильно відноситесь. Да? Час вкладати гроші, час інвестувати, час робити якісь проекти, а, гроші будуть працювати на вас. З грошима якраз таки все у вас буде окей.